У Свято-Успенському соборі ПЦУ у Полтаві влаштували панахиду за держслужбовицею ЗСУ Ларисою Заріцькою. Вона померла від поранень, отриманих через шахедну атаку на приміщення ТЦК 3 липня.
Я знаю, що вона працювала тут в воєнкоматі, що вона якраз виходила, закривала двері, коли був прильот. Боже, це була дуже палка, чуйна, порядна людина, хороша подруга. Ну, все, що можна сказати хороше про людину, це все відноситься до нашої Лариси. І взагалі не вкладається в голові, що взагалі таке могло статися. Біда, і ще одна загибла людина від цієї клятої Росії.
Як повідомили на Фейсбук-сторінці Полтавського обласного ТЦК та СП, жінка працювала у відділі оформлення допомог, військових пенсій та пільг із травня 2015 року.
Лежала ще в лікарні, була в свідомості. У нас в групі нашій ми спілкуємося з однокласниками, кинули, і подружка кинула кліч, що вона в тяжкому стані, але в стабільному. Ми всі сподівалися, що Лариса поправиться. Ми всі, хто скільки міг, скинулись грошима і надалі хотіли допомагати, але потім прийшла сумна звістка, слідуюче сообщення було, що наша Ларочка померла. Сказали, що з травми несумісні з життям.
51-річна Лариса Заріцька померла 12 липня. У неї залишились донька та мама.
Весела була, життєрадісна. Дуже прикро, що так сталося. Дуже сумуємо за нею. Дуже ми всі переживали за Ларису, думали, що все минеться, але так сталося. Світла її пам'ять, вона була дуже гарною людиною, дуже шкода людей, які гинуть, молодих хлопців, військових, цивільних людей. Хочемо, щоб якнайшвидше це все закінчилося перемогою нашої країни.
Окрім Лариси Заріцької, внаслідок російського удару по приміщенню ТЦК та СП загинули ще троє людей. Оксана Іванова та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.